Radio UA Chicago.
Друзі, є дуже цікава новина від військового експерта та полковника запасу Збройних сил України Романа Світана про те, що Залужний почав звільняти Крим. Власне, він розповів, що багатогодинні вибухи на російському військовому складі в окупованому Криму свідчать про те, що головнокомандувач Збройних сил України почав звільнювати півострів від окупантів. За словами Світана, у Криму є щонайменше 150 стаціонарних військових об'єктів, а саме складів, паливоприймачів, пунктів зберігання техніки та місць зосередження особового складу, до яких можуть докласти зусиль Збройні сили України. Ми, в свою чергу, нагадаємо, що зранку 19 липня на полігоні в Кіровському районі окупованого півострова спалахнула пожежа. Власне, там почав горіти та вибухати склад боєприпасів армії Російської Федерації біля Старого Криму.
Повернем Крим, за ним Кубань. Є такі рядки в одній з пісень, і це є правда, це є пророчі слова. Ми обов'язково повернемо свій півострів, тому що він наш, це перше. А друге, те, що це є стратегічний об'єкт, направду, під час повномасштабного вторгнення Росії, а півострів став для них таким плацдармом для постачання озброєння і постачання живої сили. Тому тут пріоритети Залужного можна легко зрозуміти, і, на щастя, вони вдаються, їх вдається реалізувати. Дякуємо генералу і дякуємо Збройним силам за те, що повертають клаптик за клаптиком нашу землю.
Все ж таки поїдемо на анонсований концерт гурту «Антитіла».
Інтерв'ю з яким, до речі, скоро буде на нашому ютуб-каналі.
Radio UA Chicago.